І всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. І сьогодні ми граємо в таку ігру. Називається якась спортзал, але тут нам, я не знаю, що тут робить. Кажуть, нам ставить кудись отаку штуку. Так, поставили. І так, нам кажуть, щось треба отут оставити. Тут якесь щось строїть, щось таке. Так, давайте сюди поставимо. Далі що? Нам так, давайте ще одну поставимо. Так. Давай. А куди нам треба поставити? Окей, отменить. Закриваємо. Чел, що нам делать? А, підійти. Окей. А, до якогось чувака. І нажать. Так, і у нас зайшов якийсь гімнастик. Ну, він щось робить. І тепер знов тут ще один хтось, походу, прийшов. У нас тут, походу, треба заробляти гроші. І знову. Уйди. Ого. Пишу щось. Ох, no, we can't with. 300 доларів у мене є. Так, що нам сюди зайти? Ура! Поздравляю! Денег. Давайте сюда. Мне пока что не хватает. Давайте я поставлю ще одну. І ще одну. Ладно. Отменить сюди. І тепер куди я хотів? Так, повішено. Нам треба 300 баксів. Давайте підійдемо. Ого, в нас тут черга. Ну, давайте, заходьте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це що, Давід? Так як Давід просто. А, у нас мало крісел. За цього, напевно. Чого нельзя, от скажіть мені, от скажіть, от чого, от чого, от чого? Ладно, не будемо ставити. Знову у нас тут купа. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких людей. У нас тут знову же. Ой, сорі. Я тут ще просто нажав.
І по мікрофону вдарився. Так, давайте ще один отакий біговий. Блін, тут мало місця. Дуже мало. Якось можна, бляха, продавати. Я хочу отакий за 250 доларів поставити. Він дуже прикольний. О, у нас тут. Ну, він, напевно, що. А, я знаю, це такий біговий дорожок. Він не прикольний, але. Так, що у нас далі? Ой, це куди я зайшов? Ура! Так це качалка чи що це? Я не розумію. Це качалка чи це щось інше? Не розумію. Просто. О, купив. А як його можна повернути? А чому воно таке? Е! Чекайте, а що буде, якщо я нажму Е тут? Е. А, тут їх можна прокачувати. Я такого не знав, тільки що знав. Окей, о, у нас тут знову вже черга, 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 черга. А що за оці енергію можна робити? Напишете в коментарях, якщо тут буде багато лайків, 100, то я випущу нову серію про оцю штучку. Ну, про оцю. А це люди чи це ігроки настоящі? Якби. Що з ним ще не що було? Далі п'ятий левел надо якийсь. Так, тепер будемо 120 тікетів збирати. Значить, ми ще не будемо. Оце за 85 прокачуємо. Це теж за 85 прокачуємо. Це теж. А це вже не хватає. А ні, це не за 85. Трошки більше. Давай, заходь, заходь, заходь. Ой, блін, сорі. Заходь, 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 заходь. А. Так, ніфіга собі тут Ламборджині. Що таке драйв? Це моя Ламборджині? А я не поняв. А, вона за 799. А! О. Наконец-то. Так, у нас знову ж тут багато людей. Отстаньте, дайте я зайти. Так, раз. Заходь, заходь, заходь. Це що таке? А, так я тут можу прибирати. А, так я ще Що так довго? Давайте, давайте, заходьте, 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 заходьте. Я поприбираю тут. Ура!
Не знаю, що це сталося, я не знаю. А, все, ми ставимо тепер отаку. Так, прикольно. Що це? А це що? Це що? Нам пише. <coughs> Ой. Нам пише. Нам сюди йти? Да, пише кудись сюди. Тренировка. Опа, опа, ща я буду суперкачок. Ща буду суперкачок. Давай, Владосик. Давай. Качайся, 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 качайся. Ну, я довго не буду казати качайся. Так. Опа. І що случилось? Як це так? Я не тримаю штангу. А в мене на плечі просто. О! Я біжу, я біжу, я біжу до бабосіков. Опа. Та один алмаз, три алмазика, це ж мало. Що я дав? Що я забирав? А де? Де я? Хто я? Я йду домой. О, біля мене тут багато. Тут навіть оцей чувак прийшов мені на йогу. Ой-ой, мене дуже багато, по-перше, бабок. О, все, я прокачую оце. Воно тепер ще буде краще. О, ой-ой-ой, це хто мені насипав тут? Там хоча. Ой-ой-ой. О, тепер мені буде отако сипати гроші. Так, я прокачую це. Прокачую це. А скільки нас наступне надо? 2500 я позбираю вже. Давайте, заходьте, заходьте. Просто похоже, у Давіда скін такий. Майже такий самий. Так, це що? Activity? Activity. Що произошло? А! Горить! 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 А як починить? Як починить? А, во, І скільки це стоїть? А, і скільки? Так, я зараз забираю бабки. Так. Так, ми обраховуємо всіх людей. Так, а поки я забираю бабки, бабки, бабки. І зараз прокачую оцю штуку. Давай. Поздравляю, кажу нам. Поздравляю вас тоже. Не знаю, з чим, но чимось. Так, забираю бабки свої. О, воно засмерділось щось. Я прокачую це. Опа. Я буду сейчас прокачивать. Давай, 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 давай. Баба. Угу. Тут нам не хватає. Тут шостий level треба. А де тут level пише? Не розумію.
Так, зараз підемо ще людей обраховувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки нам не треба на наступну? Ладно. О, блін, не хватає. Жаль. Ну ладно. Прикольненькая игра. Якщо вам понравилось, то я ще випущу таку. Давайте. Блін, нічого не бачу за цей ладно. Раз. І все. Поки що все. І ще хтось заходить, давайте, заходьте. Ой, фу, як ви на такому, бляха, валяєтесь? Фу, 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 потом завонялось. Потом, потом. Так, я прокачаю вам тут. І ще одненьку. І ще одненьку. Блін, в мене такі грошей, бляха, наверное, не останеться, щоб прокачати ще. Ладно. Так, це всі пока. Що? Так, скільки на наступну? Тут третій. Так у мене ще третій левел. Ладно. Тут треба шостий. Окей, так, хто дав далі? Так, давайте заходьте. Ось, ще купимо там качалку нашу. Так, куди б її так поставити? Давайте отако повернемо, тако. І прокачаємо її. За скільки, скільки? Ви що? А ще офігели? Та що воно завонялося? Так, щось ми прибираємо. Так, що в нас тут? Треба шостий левел. Два, три, чотири, п'ять, шість. А, все. Качок, давай, качайся, качайся. Качок. Де тут левел? Я не розумію. Ух ти, що? А, блін, мене робоксів нема. Так, ладно. Так, машини. Я куплю потім собі за. А, так мені Ані не хватає. Так, я йду сюди. Іду качатися. Давайте, окей, чекайте, чекайте. Спасибо. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Пока що все. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Я сделав. Ух ти що, я став більший, дивіться.
Я став більший. Ні, ну реально, я більший. Чувак, ти ща у мене щас такий офігеєш, я щас так подкачаюсь. Ти прям офігеєш. Я ща буду мега качком. Качком 3000 називається. Ну, сейчас підкачаємося ще більше. Так, давайте 38, 30, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Коротше, не будемо читати. І ще підемо ще за отою газіровкою, не знаю, що то таке. Коли в мене буде машинка, то я. О, мені на машину хватає! Є, ура! Ви бачили, скільки в мене грошей? Ой, подивіться на мене. Я став мега качком. Йо! Що ти? Що ти? Подиви тепер, який я, не то, що ти. Такий, що мені за це? А, ну ладно. Я тепер качок. Нифига себе! Я стал. Це що? Ладно, домой. Що? Ой, тут в мене багато людей. 5500 ще будемо купляти. Ба. У вас фітнес дуже жорсткий, накачаний. А, я поняв, де тут level. Знаєте, де тут level? Типа level по хаті. Який у тебе level по хаті? Ой, тут треба поприбирати. Так, щось мені сюди пішло. О, Джиммі якийсь прийшов до мене. Він наконец-то буде мені бабки заробляти. Так, а я буду поки що прокачувати. Так, що в нас тут? Що новенького? Ё-моё! О, давай, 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 качайся. Я ставлю ще одну машину, щоб люди качалися. А я йду ще покачаю. <laughs> Так, я за 80 робуксів якраз таки купив цей пакет. Ой, я не туди пішов. Пакет А, ні, туди. Пакет анімацій. Тепер я отакий. Ну, а оце мені вдалося, бо я качаюсь. А представте, що буде, якщо я тут багато прокачаюсь. Ким я буду?
Так, качаємося, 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 качаємося. А там далі вроде би ще більше є, чи скільки, чи там вже отам останнє, це передостаннє. Давай, качайся, пупсі, качайся, качайся. Я представляю, який тут останній дом, який стоїть мільйон. Просто такий жорсткий. А чувак, як ти такий? І вже тут, я не розумію. Я і то, бляха, вже здоровіший. А, ти, напевно, тільки прокачуєшся там, де і я. Ну да, наверно. А ні, він навіть не прокачався ще на отой попередній, якого ще я попередньому був. Да, там, де я ще отаким був простим. Так. Так. Ой. Так. Так, давайте докачаємося. Ну так, о, дивіться, бачите, отам чел уже новічок отой. Вже став отаким, як я колись був. І що в мене прокачалось? І що в мене прокачалось? Баба! Наконец-то ти зірвався, то мене вже ти бісив. А, ні, я більше став. Там далі якась є. Ладно. Ой. Так, тут чел мені найняв. Пс, не туди. Ладно, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайк та підписуйтесь. І всім пока.